Земля, яка не сапана була ще з осені. Давайте подивимося, як культиватор справиться. А тут вже я його пересапав, оця частинка, бачите, беззіллячка, все. Тут м'якенька земля, там уже тверденька. Поїхали. Давай собі чик. Одною рукою, дивіться, одною рукою. Ну, одною рукою реально трошки неудобно, треба двома. І тепер давайте по зіллю. Диви. Ну, це одною рукою, народ, ну одною неудобно, треба двома. Диви. Все, все, все вирубує, головне квітку не зрізати. Бо дадуть мені за цю квітку. Диви. Все, воно його пересапало, зілля повиривало, ну намотало. Ну і Бог з ним собі. Зараз його тільки чик-чик-чик, якщо там багато намотало, ну рукою треба буде зняти зілля з того культиватора. Потім грабельками загріб собі за 5 минут, і ти стоїш рівно, ти не карячишся копаницею, щоб його ну, висипати там. Ну, це просто шикарніша штука. 6,5 тисяч гривень коштує такий акумуляторний культиватор. Під макітовську посадку, тобто якщо у вас є вже батарея під макітовську посадку, можемо вам, в принципі, і тушку продати, ви вже свої батареї поставите, ну і будете довольні, щасливі, що за 5 минут пішли, посапали і потім собі відпочиваєте.